Вітаю вас, любі друзі. Щойно, щойно послав звернення пану президенту Франції. Намагався висловлюватись політкоректно. От, з якого приводу? З якого він мені потрібен? Але ж він президент ядерної держави. А чому він мені нужен як президент ядерної держави? А тому, що коли вони нас роззброювали, Сполучені Штати, вся Європа, вони взяли на себе обов'язки турбувати, захищати територіальну цілісність і незалежність України. А в дві тисячі чотирнадцятому році вони на це наплювали, нахаркали, наблювали, насрали падлюки. І потім співпрацювали з агресором, з московським Мордором. І зараз, коли керівництво Великої Британії, послідовної країни, котра стала на наш бік, а потім Сполучені Штати, тільки тому, що їх зобов'язує реноме супердержава, а то так на нас теж плюнуло би і все. Ми їм не потрібні. Але ж вони заради престижу це роблять. Я маю за керівництво. Ось. І ось цей президент Франції, пан Макрон, що він зробив? Він сказав, що начебто, якщо Мордор почне проти нас ядерну війну, бо так воно не виходить перемогти українське військо, залишається там ядерна зброя, да? І ржава, котра залишилась після Радянського Союзу, да? Їм. І що віддав той Кучма, Тимошенчиха, ну і той Кравчук, ну він не встиг це зробити. О. А тому, тому Кучмі тодішній президент зараз, зараз, тоді сказав: Герсон, хлопчик, оце Будапештський меморандум, це папірець підтирати дупу в туалет, якщо не підмиваєш, нема чим води підмити свою дупу. Оце підітреш ось цим меморандумом.
От дай Бог, от забув. Щойно три хвилини, як те саме звернення французькою мовою йому написав. Можете послухати, якщо хто-небудь знає французьку мову, тоді оціните мої знання французькою. Але ж, що з цього виходить, коли він сказав, Макрон, це падлюка, це шльондра, проститутка, як і Шрёдери, Меркелі, Шольци, всі вони європейці, крім британців, політичні проститутки. Він сказав, в такому разі е, пристосування ядерної зброї Франція не буде застосовувати ядерну зброю. Ах ти негідник. А ви ж дали об, обов'язки, взяли на себе. Хоча той меморандум, чи хпу, але ж це якийсь документічко. Оце така вона Європа вся так. Ні, не вся. Крім британців. Крім британців. Тобто він цими словами, а в Москві почули це, і не тільки його, багатьох інших. От. І це стимулює їх зухвалість і агресію подальшу проти України. А якщо б він сказав би, да, ми застосуємо миттєво ядерну зброю без всяких консультацій в ту же секунду. Тоді там подумають у Москві. А так вони, ага, Франція уже мінус. Оце такі французи зараз. А може, може вони завжди такими були. Не знаю. Оце така політика Франції. Ну, я сказав, що його позиція, я висловлювався французькою мовою політкоректно, що це його позиція, таке ставлення до цього, це не помилка, це злочин. Я йому так сказав. Ça n'est pas faute. C'est, c'est un crime. Отак. Ну, я йому нагадав, що він чи спитав, чи він миє руки після того, як тисне руки цьому ублюдку московському.
Цьому лайну, цьому хуйлу і таке інше. Міль. Я от нагадав йому, скільки у нього, я навіть написав оце на шпаргалочці французькою мовою, міль буде міть, окурок мего, вот, резиновая попа, анус де э, каучук, цап-царап сезер. Я таких слов французькою мову не знаю. Я знаю французьку мову на рівні спілкування і те так, так собі. Прийшлось мені заглядати в словник, і, щоб написати звернення до пана Макрона. Який би не був, але ж це президент Франції. Але ж, на превеликий жаль, політичну проституцію ніхто не відміняв. Мені дуже шкода, мене це бентежить і мене це злить. Він дає привод цьому, що він убаюкає завтра і британців. Ні, у нього не вийде. Британці вони дуже стійкі. А от Сполученими Штатами я боюся. Боронь Боже, завтра прийде туди, повернеться той скажений этот самий, е, минулий президент. Вот. І тоді нам буде дуже кепсько. Йому треба до психіатра ходити. Я маю на увазі отого Трампа. А тут уже де, дехто вже там шушукає, що от, от скоро він знову повернеться. Як тільки він повернеться, за місяць нам буде гаплик. Це скажена істота, це дуже небезпечна істота для України. От. Я дуже боляче сприйняв це. Я людина достатньо емоційна. Гинуть наші хлопці, кращі хлопці, наші захисники. А Макрон додає нахабності ось цьому негіднику. І не тільки. Я гадаю, що, що там такий народ. Він вимагає від нього, щоб нас всі боялись. А й тим не менше кинулися рятуватися від мобілізації. От. Хтось має там воювати, завоювати Україну, начебто підкорювати, а ось вони там десь будуть приховуватись. Ну, я не, не буду все торкатися.
Вузька <clears throat> тема звернення до Макрона, котрий оце таке робить. Він стимулює. Він стимулює нахабство цього Мордора і все, більш нічого. Дякую вам за увагу, більш не, не хочу і не, не можу це сам, балакати на цю тему. Піду заспокоюсь. Ось таким чином. Перемога буде за нами, але ж мене, я ще раз повторюю, мене бентежить, що коли військо наступає, то воно втрачає в рази більше, ніж той, хто обороняється. А наше військо наступає, і мені боляче на душі, що от наші хлопці теж і поранені, і загиблі є. І я дуже засмучений через це. Перемога буде за нами.